Доброго дня. Що на порозі? Інформація, повідомлення від чоловіка з минулого або з чоловіком, яким ви вже тривалий час знайомі, який відкриє для вас таємницю. Ну, дехто, можливо, зізнається відносно своїх почуттів з бажанням змінити ситуацію саме між вами. Пояснить вам деякі моменти. Ну, він впевнений в тому, що ви невірно бачите саме ситуацію. І він забажає прояснити. По відношенню безпосередньо його планів відносно вас. Можливо, ви думаєте, що ви є таємною жінкою, а він пояснить, що він налаштований будувати з вами родину. В декого є саме такий варіант. Для вас відкриється таємниця. Ту інформацію, яку ви отримаєте, вона буде позитивною. Ви хибно бачите ситуацію в стосунках з чоловіком, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то жінкою. Кожен повинен, от, хто буде слухати даний розклад, повинні розуміти. Відносно особистого життя, відносно стосунків з партнером протилежної статі, людиною протилежної статі, ви бачите ситуацію насправді невірно. Потрібно прояснити. І прояснивши ситуацію, ви зможете досягнути позитивного результату. Ну, тому що, можливо, на даний момент знаходитеся в стані розбитого серця, тобто вас розчаровує саме той результат, який ви маєте на даний момент. А вам як підказка дається, що бажаєте бути разом, у вас є всі шанси на це. Ви тягнетеся одне до одного, як рідні душі. Люди, які бажають бути разом, і вони відчувають в спілкуванні, взаємодії навіть одне з одним комфорт. Але ви повинні розуміти, є люди, які не бажають, щоб ви от були разом і щоб ви мали позитивний результат в даних стосунках. Або жінка з кимсь співпрацює, або вона ділиться саме своїми діями, те, як вона негативно впливає, от що ви не мали позитивного результату. Тобто в ваших стосунках є ще третя особа. І це жінка.
І стабільно діє. Ну, щоб вони були щасливі. Дана ситуація кармічна, і я вам скажу так, що незважаючи на її маніпуляції, ви можете бути щасливим. Щасливою. Вищі сили на даний момент спостерігають за нею, яка вона вдоволена. Те, що вона, можливо, якщо ви не спілкуєтеся і маєте негативний результат, то скажу, що вона вдоволена тим, що між вами як стіна, ви відвернуті одне від одного. Хто все ж таки дивиться і вчиняє негативно по відношенню до якоїсь пари, я вам скажу так, сміється той, хто сміється останній. Вищі сили спостерігають за те, як ви вчиняєте. Продовжуйте так і надалі. Недовго залишилося. Недовго залишилося. Вам і надається через мене ця інформація. Безгрошів'я, бідність, безрезультативність, бомжувати будете. І ніхто й руки не подасть. А на даний момент ви вважаєте, що ви самодостатня керувати ситуацією, що ви самодостатня досягнути позитивного результату, бо ви вже собі аплодуєте, що ви взяли людей, які бажають бути разом, розбили їм серце своїми маніпуляціями в їх бік. Сміється той, хто сміється останній. Дякую.